Заповіт султана Сулеймана. Коли султан Сулейман Пишний відчув, що його життя добігає кінця, він покликав свого великого візира і наказав йому виконати три його останні бажання. Перше. Правитель побажав, щоб після смерті його тіло несли виключно найкращі лікарі країни. Другим бажанням було розкидання золота й коштовностей в той час, як будуть нести його табут. А в своєму третьому бажанні він захотів, щоб його руки з табута було видно всім. Великий візир був збентежений почутим. Він запитав у султана, що він хотів сказати настільки незвичними бажаннями, на що Сулейман Кануні відповів: Коли кращі лікарі понесуть мій табут, всі побачать, що навіть найкращі лікарі безсилі перед обличчям смерті. Розкидайте зароблене мною золото, нехай всі бачать, що багатство, надбане в цьому житті, в цьому світі і залишається. Нехай всі бачать мої руки і засвоять просту істину. Навіть падишах усього світу, султан Сулейман Кануні, йде з цього життя з порожніми руками. Життя занадто коротке, щоб віддати його справі, яка вам не до душі, щоб гнатися за грошима, які після смерті вам не знадобляться. Є набагато важливіші речі, яким слід приділяти більше уваги, адже ніхто з нас не знає, чи прокинеться завтра.